Добрий ранок, прекрасні люди! Я вас вітаю на молитовному ранку і дуже рада, що цей час буду знов з вами. Сьогодні хочу прочитати такий вірш книги пророка Ісаї, сорок третій розділ, вісімнадцятий вірш. «Не згадуйте того, що сталося давно, не думайте про минуле». Бог тут, якщо читати повністю цей розділ, говорить про те, що він створить нове, щось класне і прекрасне. Нам інколи дійсно важко губити те, що ми мали, да? Або вже не мати те, що ми маємо. І не випадково є така, такий вислів, да? Розуміємо тільки, коли втратимо. І дійсно так є, ми до чогось дуже сильно звикаємо. І для нас багато речей стає нормою. І коли щось відбувається, і потім в тебе немає, ти розумієш дійсно більшого. І знаєте, з роками я розумію, що є деякі речі, без яких ми дійсно можемо спокійно обходитись. Абсолютно. І навіть не дивлячись на те, що це сучасний світ, ми можемо абсолютно спокійно день, два, три, п'ять, навіть тиждень бути без інтернету. Це не означає бути без зв'язку. Просто виключити інтернет, виключити мобільний Wi-Fi. Подихати, поспілкуватися з Богом, прожити повноцінно не як білка в колесі своє життя, а дійсно прожити, бути у захваті на роботі, бути у захваті в себе вдома, бути у захваті е, через те, кого ти зустрічаєш і де зустрічаєш людей. І от, от такі от речі, я думаю, що якраз і наповнять наше життя. Але до чого я веду? Не згадуй того, що сталося давно. Е, четвертий рік повномасштабної війни, одинадцятий рік цілком війни в Україні. Зустрічаю різних людей, бачу різне. Я сама така, що мені, знаєте, згадується багато разів, що було раніше. Особливо, коли, знаєте, приходиш в церкву, де ти будеш служити, ти, а у нас в Дніпрі там було так-то, так-то, да? І ти розумієш, а ти ж та шість років вже живеш тут у Львові, невже тебе немає досвіду з Львова? Є, і я починаю вже свідчити і ті, і ті свідчення давати. Але, знаєте, в якийсь момент ти розумієш, що е, ми всі зараз будемо стикатися з тим, що будемо постійно згадувати, як було. Тому що особливо у воїнів це прірва. То було як до війни і війна. І коли вони потрапляють, як ветерани вже на мирну територію, вони оклигались після травми серйозної, починають намагатися жити, і у них багато іде конфузів, тому що вони знають тільки, як було. Вони не знають багато речей, які змінилися в Україні під час війни на мирній території. Наша задача – ввести їх в контекст м'яко.
А, і це стосується, до речі, церков. Але ми, як віруючі, в першу чергу маємо молитися за те, щоб і ми були готові допомогти влитися в новий контекст нашої сучасної країни, допомогти в плані своїм довготерпінням, своєю наполегливістю і спокоєм в тому, що не переживай, все буде добре, ми поряд, ти не гнівайся, ти спораєшся, ми в тебе віримо. І коли настає такий переломний момент, у кожного він свій, півроку, три, шість років після війни. Але настає переломний момент, і людина дійсно аналізує, ага, зі мною поряд були постійно люди, які в мені не сумнівалися, які мене підтримували, які були довготерплячі, які намагалися навчити, допомогти і так далі, то я зараз або все зруйную, або перейду цю межу і почну жити дійсно, кайфувати вже. Але у кожного це свій період. І от наша задача віруючих не тільки молитися, не тільки створювати умовно навчання по церквах або семінаріях. Наша задача ще, от, знаєте, от ми гуляємо вже всі одним містом. Адаптація. Має бути певна адаптація і на вулицях так само. Коли йде воїн, не опускати очі, а посміхатися, дякувати. Да? Ми знаємо, що подякувати – це покласти руку на серце. Це не складно. Розумієте? Да, ми можемо плутати воїнів з ТЦКшниками, на яких багато з нації ображено людей. Але це не означає, що всі воїни погані. Це означає, що ми з вами маємо залишатись людяними. І робити не тільки молитву, тому що віра без діл мертва. І наша задача допомогти воїнам пам'ятати не тільки, як було до, а створити новий уявний світ, який буде реально живим, дійовим, то місце, де вони будуть жити, а не існувати. Це в наших руках. Давайте вже про це молитися, але при цьому піднімати руки і робити щось на своїй мирній території, хто де знаходиться. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твої істини. Дякую тобі за твою милість і твою благість. Дякую тобі за те, що ти створив цей день для кожного з нас. І я дякую тобі за те, що ти захищаєш як нас тут, так і там воїнів наших е- на передовій. Дякую тобі за те, що ти присутній всюди, ти всюди віздісущий, ти всюди всемогутній, ти всюди неймовірно дивовижний Бог. І я дякую тобі, що жодна волосинка з кожної людини, кожної голови не впаде без твого дозволу. Все, що відбувається, нам інколи тяжко приймати, але я дякую тобі за те, що ти нас провадиш, ніколи не покидаєш, і це ми можемо від тебе відвернутися, а ти ніколи. Тому допоможи нам брати з тебе приклад не словом, а ділом.
Тому що прийдуть люди, вони вже приходять, і нам треба від них не відвертатися, а навпаки бути поряд до тих пір, поки не настане той переломний момент, в якому вони зроблять свій вибір. І хотілося, щоб вибір був правильним не на руйнування, а на продовження добрих, теплих стосунків, будування благості, любові, підтримки. Тому вже зараз допомагай нам, будь ласка, в цьому рішенні, в цих діях і в цьому напрямку. Прославляємо тебе, Бог, тому що ти єдиний достоїн всякої хвали, і ти той Бог, який не просто заслуговує, а дійсно має приймати від нас е, щире е, славослов'я. Приймай. Амінь. Друзі, всім гарного дня!